Але в той же час зібраний, розумний та надійний Андрій Сєрий.
Красива, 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 розумна та тендітна, ніжна ззовні і неймовірно сильна всередині. Діана Шевченко!
Серйозний, врівноважений та розумний. Вранці трохи мовчазний і з поглядом «не чіпайте мене до десятої». Дмитро Павлюк.
Поєднує ніжність, красу та непростий характер. Вона бачить світ по-особливому, не очима, а душею. Владислава Шевченко!
Прямий, відвертий, з гострим розумом та словом. Він не говорить багато. Його сила в думці, яку він встигає сформулювати швидше, ніж більшість її усвідомить. Олег Літвінов!
Яскрава та неординарна, вона не боїться залишатися сама собою та радить сприймати її такою, як вона є. Єлизавета Черноус!
Спокійний, врівноважений, розсудливий. Надійність – його головна риса. На нього можна покластися в будь-якій ситуації. Максим Буличков!
Ніжна та тиха, вона з тих, хто Дарує тепло просто своєю присутністю. Ніна Шнуренко!
Відповідальний, серйозний у справі, але водночас веселий і легкий в спілкуванні Лазар Марченко.
Весела, з вогником в очах і шаленою енергетикою. Вона заряджає всіх навколо своїм настроєм. Варвара Головко!
Душа будь-якої компанії, товариський та веселий. Він майстер імпровізації, витівок та влучних подач. Данил Неділько.
Яскрава та весела, її щирість і життєрадісність заряджає кожного поруч. Ірина Яремчук!
Вірний друзям, впевнений у собі, мужній у вчинках і рішучий у діях Станіслав Багацький.
Світла, м'яка, тиха та надзвичайно добра. Її сила у спокої, бо іноді саме тиша залишає найглибший слід у серці. Вікторія Ніцевич!
Привітний, доброзичливий і надзвичайно добрий. Його посмішка нікого не залишить байдужим. Роман Христенко.
Відкрита та комунікабельна, надзвичайно товариська душа будь-якої компанії, полюбляє влучно жартувати і може підняти настрій кому завгодно і де завгодно. Дар'я Горіна!
Мужній, надзвичайно добрий та щирий. Він з тих, про кого хочеться сказати просто справжній Дмитро Шевченко.
Чарівна, щира та світла. З нею завжди легко й тепло, бо вона просто хороша. Дар'я Мартищенко!
Добрий, завжди усміхнений та веселий. Він щиро дивується простим речам і вміє заряд- заряджати гарним настроєм. Артем Беркун!
Спокійний, зосереджений, стриманий, непублічний, але дуже цілеспрямований, вдумливий, уважний до деталей Олександр Чайка!
Він приклад справжньої сили та витримки, щирий, надзвичайно добрий та світлий Дмитро Бурмістров.
А знаєте, чому у вирі шкільного життя саме цей клас завжди був найактивнішим класом? Тому що, зі слів наших випускників, у них був найкращий в світі класний керівник.
Тож найгучні... найгучнішими оплесками зустрічаємо енергійного, наполегливого і креативного, готового підтримати постійні шалені ідеї своїх учнів, класного керівника наших випускників Дар'ю Шевченко.
Заглядаю в очі, говорю телефон, це музика мільйон, добре. Все, що з нами досі, сталося разом, пригоди зі смаком.
Урочисте свято, присвячене врученню свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року, оголошується відкритою.